Трагедія і комедія. Щасливі сім'ї всі схожі між собою. Кожна ж нещаслива сім'я нещасна по-своєму. Цими пророчими словами граф Лев Толстой починає оповідь про духовний занепад своєї героїні-сучасниці Анни Кареніної. За 70 років, що збігли відколи ця відчайдушна дружина, мати і залюблена донестями коханка кинулась під колеса поїзда і так поклала край вчинком, що символізував те, що давно вже сталося з її душею, своїй трагедії внутрішньої згуби. Скільки літературних творів, публікацій, радіо і телепередач, а також ніде не зафіксованих зойків муки злилось в один потужний ненаситний дифірамб бикові демону з лабіринту, уособленню тої руйнівної люті шаленої іпостасі того самого Бога, який, коли буває добрим, є живодайною основою світу. Сучасний роман, як і давньогрецька трагедія, оспівує тайну розпаду, яка і є тайною життя у його триванні. Щасливий кінець – хеппі-енд – справедливо висміюють як фальш, адже світ, яким ми його знаємо, яким ми його встигли побачити, допускає лише один кінець – смерть. Розпад, шматування і розпинання наших сердець, помиранням всього, що ми так любили. Жаль – це таке почуття, яке охоплює душу поряд з усім, що є тяжкого і непереборного в людських стражданнях, і єднає нас зі страдником. Жах – це таке почуття, яке охоплює душу поряд з усім, що є тяжкого і непереборного в усіх стражданнях людських, і єднає нас із таємничою причиною страждань. Як зазначає Гілберт Маррей у своїй передмові до байвотерського перекладу поетики Арістотеля, трагічний катарсис, себто очищення почуттів глядача трагедії через переживання ним жалю і жаху, відповідає древньогрецькому ритуалу катарсису, очищенню громади від бруду невдач та отрут проминулого року, від старої загрози гріха і смерті, що й був метою обрядів та містерій на честь розшматованого бикобога Діоніса. В містерії медитуючий дух єднається не з тілом, смерть якого показує мистецтво, а з принципом неперервного життя, що на певний час поселилося у певному тілі, ставши на той час реальністю, вбраною в певну подобу, страдником і таємною причиною заразом, основою, в якій розчиняється наше «я», коли трагедія, що ламає лице людини, вже розколює, розбиває і розкладає нашу смертну оболонку. Ця смерть логіки й емоційних сув'язей нашого випадкового і скороминущого перебування в цьому світі простору і часу – це пізнання вселенського життя, що пульсує і святкує свою перемогу в момент поцілунку нашої смерті і зміщення нашої уваги на нього. На це вічне свято життя, це амор фаті, любов до судьби, судьби, що несе неминучу смерть. І саме це становить досвід мистецтва трагедії. Саме в цьому радість трагедії, яку черпаємо з рятівного екстазу покути.
Сучасна література значною мірою присвячена сміливому, прискіпливому дослідженню нездорових, спотворених явищ і форм, яких повно перед нами, довкола і всередині нас. Там, де природна реакція на Голокост – жаль, публічний осуд або ж проголошення панацеєю придушується, там постає натомість трагедія такої сили, що для нас стократ перевершує античну. Справжня, близька, зрозуміла і цікава нам у всіх своїх проявах трагедія демократії, де бачимо розп'ятого Бога не тільки на руїнах величних палаців, а й у звичайних оселях простого люду, в кожному побитому і скаліченому обличчі. І немає тут місця думкам про воздаяння, про майбутнє блаженство, про рай, що мали б підсолодити цю гірку чашу. А є тільки кромішня, ненаситня безодня, яка поглинає без ліку знову і знову людське життя, що зродилося з материнського лона лише на те, аби пропасти. Порівняно з цим всі наші оптимістичні оповідки видаються жалюгідними. Надто вже добре ми знаємо гіркоту поразки, втрати, розчарування, несправдження, що отруює кров навіть сильним світу, тим, кому всі заздрять. Тому то ми не схильні нагородити комедію таким високим рангом, який має трагедія. Комедія прийнятна як сатира, як розвага. Вона приємний рай для втечі, але казка про щастя цікава нам доти, доки звучить, а як тільки скінчиться, ніхто й не замислиться над нею. Казка належить небувалії, країні дитинства, відгородженій від дійсності, хоч тимчасово, бо дуже скоро дійсність надолужить своє, так само і міф про вічний рай на небесах для старих, які прожили своє життя, і серця їхні мають бути готові до переходу крізь останню браму в ніч, переходу в сучасних модних західних традиціях, що ґрунтуються на абсолютному нерозумінні реалій, відображених у казці й міфі, в божественній комедії спасіння. А в античному світі всі ці форми вважали вищими за трагедію, складнішими, такими, що вимагають більшого таланту, несуть глибшу правду, мають чіткішу структуру і більше відкривають людині. Щасливий кінець казки, міфу та божественної комедії душі має прочитуватися не як заперечення, а як перенесення універсальної трагедії людини. Реальний світ залишається таким, як і був, але внаслідок зміщення акцентів сприймається як змінений. Там, де раніше точився бій життя зі смертю, тепер у всій своїй красі постає буденність, байдужа до викликів часу, як вода, що кипить у чайнику, байдужа до долі бульбашок, що вигулькують на її поверхні, або як космос до появи і зникнення цілих галактик. І ця буденність перемагає все. Трагедія – це руйнування форм і нашої любові до них. Комедія ж натомість шалена і безтурботна, невичерпна радість життя непереможного. І обидві вони складові єдиного міфічного простору, єдиного міфологічного досвіду, що охоплює їх, а вони встановлюють його межі – нижню і верхню, які разом становлять цілісність откровення, що є життям, що його особа має знати і любити, якщо хоче очиститись від зарази гріха і смерті.
Це справа, власне, міфу та ще й казки – розкрити специфічні загрози і хитрі прийоми темного переходу, що пролягає в глибині душі від трагедії до комедії. Тому-то події в них фантастичні і нереальні, бо відображають психологічні, а не фізичні перемоги. Навіть коли легенда розповідає про реальну історичну постать, то її звичайні вчинки змальовуються не в реальному вимірі, а радше у вимірі сновидіння, марева. Бо головне в цій розповіді не те, що таке й таке відбувалося на землі, а те, що перш ніж воно змогло відбутися на землі, треба зробити так, щоб щось найголовніше і найважливіше пройшло через той лабіринт, який всі ми знаємо і яким ходимо уві сні. До речі, перехід міфологічного героя через лабіринт може відбуватися і на землі, але тоді шлях веде всередину, до глибин, де герой переборює свій невидимий опір і віднаходить давно загублену, забуту силу, з якою тільки можна змінювати світ. І після здійснення цього подвигу життя перестає бути безперервною вервечкою бід і страждань на тлі всюди сущого горя, безнадійним і безвольним примиренням з ударами часу і нестерпністю простору. Але попри все ще присутню загрозу і все ще чутні болісні крики, життя проймається всепроникною, всеохопленою любов'ю і усвідомленням власної непереможної сили. Проміння того світла, що горить у його безоднях, хоч і невидиме, крізь непрозору запону матеріальності, проривається чимраз дужче і дужче. І тоді найстрашніші біди вже бачаться лише як тіні іманентної, незнищенної вічності. Час поступається місцем славі, і весь світ потопає в чарівній, ангельській, хоч, може, трохи монотонній розкішній музиці сфер. Зрештою, міфи і врятовані світи, як і щасливі сім'ї, всі схожі між собою.